Вітаю! Це завдання стосується перетворення номінальних конструкцій на дієслівні конструкції, а також використання сполучників indem, dadurch, dass для утворення складнопідрядних речень. У цьому відео ми перекладемо кожне речення і пояснимо граматику. Але все ж таки почнемо із граматики, щоб пригадати побудову конструкції. Для перетворення номінальних конструкцій з використанням іменників на дієслівні конструкції, які уточнюють дію або пояснюють, як чи чому щось робиться, використовуються допоміжні слова indem, який підкреслює спосіб виконання дії, відповідає тим, що, та dadurch та dass, кожне із яких підкреслює причину або наслідок, відповідає завдяки тому, що. Давайте розглянемо кожен із варіантів окремо. Сполучник indem вказує на спосіб виконання дії. Перекладається як тим, що або подаючи, роблячи щось. Наприклад, Man kann sich wehren, indem man einen Widerspruch einlegt. Можна захищатися, подаючи заперечення. Сполучник dadurch, dass вказує на причинно-наслідковий зв'язок. Перекладається як тим, що або завдяки тому, що. Наприклад, Die Chancen auf Erfolg verbessern sich dadurch, dass man Beweise mitsendet. Шанси на успіх покращуються, якщо додаються докази. Різниця між indem і dadurch. Das indem використовується для підкреслення способу, яким виконується дія. А dadurch, dass підкреслює причину чи наслідок дії. Номінальні конструкції використовують іменники замість дієслів, наприклад, durch das Einlegen eines Widerspruchs. Важливо при перетворенні на дієслова уважно слідкувати за контекстом, щоб правильно вибрати сполучник. Так виглядають номінальні конструкції, із яких ми побудуємо речення durch das Einlegen eines Widerspruchs через подання заперечення. Проти постанов можна захищатися, подаючи заперечення. Gegen Bescheide kann man sich wehren, indem man einen Widerspruch einlegt. Durch das Mitsenden von Beweisen через додавання доказів шанси на успіх значно покращуються, якщо додаються докази. Die Chancen auf Erfolg verbessert man enorm, dadurch, dass man Beweise mitsendet. Durch eine ausführliche Begründung через детальне обґрунтування свою справу можна пояснити зрозуміло, додаючи докладне обґрунтування. Man kann sein Anliegen verständlich darlegen, indem man eine ausführliche Begründung anführt. Durch die eigenhändige Unterschrift через власноручний підпис юридичну чинність заперечення отримує, якщо поставлено особистий підпис. Seine Rechtsgültigkeit bekommt der Widerspruch, indem man die eigenhändige Unterschrift hinzufügt. Durch die fristgerechte Einsendung des Widerspruchs через своєчасну подачу заперечення. Але тільки завдяки своєчасній подачі заперечення забезпечується те, що його взагалі розглядають у відповідному органі.
Aber nur durch die fristgerechte Einsendung des Widerspruchs erreicht man, dass er überhaupt von der zuständigen Behörde bearbeitet wird. Durch das Nutzen von Vorlagen aus dem Internet, через використання шаблонів з інтернету. Формулювання можна спростити, використовуючи шаблони з інтернету. Man kann sich das Formulieren erleichtern, dadurch, dass man Vorlagen aus dem Internet nutzt. Сподіваюся, вам ця вправа стала зрозумілою, і вам подобається вивчати німецьку мову та покращувати свої навички із допомогою штучного інтелекту, бо він і справді гарно пояснює. Ще раз нагадаю, що він може помилятися, тому якщо ви знайшли помилку, не соромтеся писати в коментарях виправлення. Не забувайте підписуватися на канал, ділитися ним із друзями, писати коментарі та ставити вподобайки. Успіхів у вивченні німецької мови!